З абсолютної більшості хробачої шлакотехніки саме РСЗВ «Град» не часто вдається налітати та знищити дронами FPV. На-нах! Бездоганне влучання F-10 у виконанні пілотів Кліма Тім птахів Мадяра з першої спроби. Горить залпофоєр. А тут ще один накатує. Градина завжди лакома ціль. Пада бас-гітара! Ах, козаки Клімчика наїбнули її одненьким влучанням. Красунчики! Дорозвідка боєм ведеться прямо з FPV. Мавіки тут не літають. Остоміндени, ще один в кущах. Дивіться, повний, заряджений. Був. Це все складні відпрацювання, глибоко від смуги у ворожий тил. Хробача САУ. Чпок. Повторний захід з тилу. Є контакт. Горить САУ прямо в гаражовий. Якість відео не Голлівуд. Через 3-доларову камеру FPV мавіки сюди не долітають. Наступна САУ килимами замаскована. От натігали з хатів людських майна, щоб заховатись. Нє-нє-нє, не від нас. Насук! БМДХ, поширена хробако-піхотовозка. У більшості одноразова. Ну та й вйо. Глибоке занурення. Дорозвідка боєм, горить короста. Ще одна теж з проникненням. Оп! Норм. Що вам казав, одноразові. Аналогічно. Не встигаю сьогодні довгу нарізку робити, дуже інтенсивний рух на смузі. Кетмен до тих трьох градів вам трохи додав консерв. Один випадок зараз розгорнув у деталях про спалений днями танк Т-90, гордість хробачої армії. Звичайний двіж, але хробаки нам у коментарях своїх допомогли і дорозвідкою огарка землі. Зараз побачите і послухаєте.
Бишкиль. Чё, давайте, место меняйте нахуй, ебать. Там уже командир переживает эту хуйню. Убирать надо это нахуй, 90 оттуда. Сегодня мне доклад, что ты поменял его, и переоборудовать надо будет.
90 вони там тримають, но...
Бишкиль, ее сожгут, я уже 2 дня нахуй, командир полка мне эту хуйню скидывает, говорит, бля, я говорю, да ищем, ищем, блядь. Поэтому, блядь, Надо рядом посмотреть, хотя бы переставься на метров 400-300 нахуй.
Переставить не успели, хоть посмотрите, хробаки, как мы ваш Т-90 поимели. Ось в Чигирях. Вам не дуже видно, але згодом все побачите. Вормбастер птахів мадярів працює. Щоб сковернути. Наступний виліт. Оп. Запалюючий віднесли. Боєприпас терміт, пам'ятаєте? Добре, пішов. Ну, та й на вірочку ще один. Як же ж без того? F10. Ай, збиває хробак дрона, але прямо над танком. Тому дрон падає правильно і роботу свою терміт нарешті робить. Далі слухаємо пряму мову враження хробаків. Вибачте, трохи розвезло з перехоплення. Ну і дивимося їх відео з кавчанням. Ох, комусь жопу на вуха натягнули.
Товарищ майор, всё плохо. Прошла пехота, такелажка, я так понял. Парни видели пятерых, и еще народ ходил. За водой они избегали. И все, и начали летать. Видать, спалили нашу машину каким-то образом. Одна отработала сразу. Еще прилетели, две сбили. Одна зажигалкой, так поняли, потому что Чуев сказал, что начала гореть сразу, как она только и сразу вспыхнула на башне. Сейчас патроны от корда, я так понимаю, начали работать.
Начали, начали. Гарно розгорілося, все гуд. Тепер подивимося до розвідку землі. Хробаками зроблено.
Вот эта сторона. Вон, ебало. Вот ебало. Дырка. Да. Вот. Какая хуйня.
Корду пизда, всему пизда.
Корд їх цікавить. Т-90 згорів, каже, карду пізда. А, таке. Тихої та спокійної вам. Очі та жало, хробачий жах. Честь.